Ну от дивіться, дівчатки, чудеса із чудес. Це вже у мене друга стірка і другий раз отак. Капсулу ложу в барабан, зверху ложу стірку. І якимсь образом, поки воно його важить, розкидає, викидає оцю штуку сюди на выход. І в прошлый раз я викинула, цей раз уже думаю, трошки далі чи кудись там. В общем, запхала, все одно воно на виході. І що з ним робити? Я оце прям з капсулами не можу. Добре утро, друзі. Доброго ранку. Такий ранок у нас. Туманно-дощовий, на вулиці йде дощ, ну кажуть, що до вечора буде спадати, спадати, і завтра вже його не буде. Ну, погода така, що вже лежать під одіялом і не виходить. Всі порозбігались по роботам, я осталась сама. Кинула стірку, оце таке у мене з той капсулою, я в шокі. Ну, кидаю капсулу, а її викидаю оце на выход. Я не пойму, чого воно її туди викидає. Прошлый раз було таке саме, я думала, воно постепенно з водичкою, думаю, вистирається, все одно розмиє. Нічого не розмило, зробило як соплі, як каша така якась, я його вимивала, витирала, не знаю, дівчатки. А ну, скажіть, що ви робите з капсулами, щоб їх не викидало? Я так розумію, їх викидає як мусор, думає, що там щось лишнє, і його викидає на выход. Капець просто. Так, девочки, оце я. Я вже сьогодні в теплому халаті, вам хочу сказати, тому що у нас холодина. На вулиці йде дощ, я вам погоду показала, ну прям холодно. Я відкрила вікно, у мене сьогодні щось зі мною твориться не так. Я готовлю снідання, але не можу виставити камеру, щоб вам було видно. По поводу яєць. Яйця бере біо другий раз. Вони дорожчі. Ну, я знайшла собі яйця, які я можу їсти, дівчатки. Ви представляєте, у вікно все дивлюся. А ви представляєте, вони нічим не віддають ніякого запаха. Вчора жарили яйця, були в нас ще старі, обичні. Блін, ну я не можу нюхати, навіть як вони пахнуть у хаті. Брав він домашні. Все одно розбиваю віддільно. В домашньому яйці попадається от такі красні якісь пятна. Це все треба вибирати, тоді вже апетиту нема до них. Ці яйця, дівчатки, вони меленькі. Меленькі. Ну вони чисті, отборні. Позавчора він купив одну коробочку, їх по 8 штук в коробочці. Одну коробочку купив, вони були білі всередині, <laughs> шкурочка ця біла. Блін, як вони мені нравляться. Ну прям яйце таке ідеальне, чистеньке воно знаружі, вони розмірами одне в одне. Ну просто ідеально. Сьогодні купив, вони красні, обичні як обичні, тільки вони маленькі, дівчатки, вони дуже малі.
Я розбила два яйця і думаю, чи не мало мені буде два? Може, треба три, ну такі маленькі, що капець просто. Ладно, хватить два. Капну трошечки сливок. Чуть-чуть. І теж зроблю со шпінатом, тільки без лаваша. Лаваша у мене нема, мені понравилось з лавашом. Шпінатик у мене є. Трошки положила сливочного масла кусочок. Мені дівчатки пишуть, сейчас, секундочку, девочки, цветочки мої уже почали пропадати. Внизу я їх сьогодні промила, бо жалко викидати. Зверху ще цвіток-цвіток цвітуть красиво, а низ уже почав такий. Я їх сьогодні промила і ще думаю, до вечора хай постоять, а вечором уже уберу, викину. Що я казала? Пишуть мені дівчатки, що лучше яйця варені. Я вас понимаю. Хочу робити яйця варені. <laughs> Ну, я не знаю, як їх їсти. Писали, що солі багато. Согласна, може багато, ну ні. Показується, блін, на камері, що дуже багато, тому що Вовик якраз я сіла їсти, і Вовик прийшов. І, звісно, салату було дуже багато, це була не одна порція на мене. І він прийшов, я кажу, давай зі мною поснідаєш. Так він солив і салат, і лаваша я йому виділила, він все підсолював. Я вже настільки боюся, що я його просто не могла пересолити, дівчатки. Зараз укину цей шпинатик. А камера, вона передає прям прилично. Ну, нічого страшного, це ж я нікому не доказую, мені ніхто не доказує. Мені советик дали, та й все. Я понимаю, девочки, спасибо за советы, спасибо, що ви у мене є, що підкажете. Сьогодні вже в мене нове питання за ту ж капсулу. Я ж стірку ж завела, капсула, <laughs> як вона там, коротше, заховалася, а мені то стірка должна бути з порошком, так я налила жидкого порошка. Налила жидкого порошка, девочки, і змила стаканом води, щоб воно ж попало в машинку та постирало мені. Бо мені ж стирати треба. <laughs> Ой, хохма. Так що не знаю, що це в мене за невезуха така. Не вмію я стирати капсулами у 54 года на носу. Я не вмію стирати капсулами. Це ж катастрофа якась.
Таких огірків вчора купили негодних. Кошмар, такі вялі. Я отак його придавлюю було, у магазині пробувала, а він палець у нього залазить. А зараз ось думаю, помию собі пару огурчиків. Я їх замочила вже, мабуть, минут 15 вони в воді стоять. І все равно, як тряпочка. Надо йти вже сьогодні, вже понеділок, може, в них буде завоз, то вони всегда, Гама у нас молодець, вона вміє торгувати, тому що підбирається і всі магазини закриті. А в них вчора помідора нема, в мене ні одного помідорчика. Хотіла б яйце з помідором зробити. Дівчатки, такі помідори негодні. <laughs> Я кажу, вони вже ще капнуть туди солі, і вони вже квашені. Ну нічого, вона мила, замочила, вони покисли, порізала. І буде в мене отакий хліб пустий з маслом. Один кусочок намазала і, ну, масло з холодильника положила, не розмазала. Воно зараз підтане, поки їсти, я розмажу. Два кусочка хліба, один кусочок розрізала на дві частини, бо опять же в камеру буде показуватися хто зна що. Нема ковбаски положить. Красиво було б і вкусно з ковбаскою. Ну, нема в мене ковбаси. Все вийшло. Голод, голод, девочки, настав. <laughs> Хтось мені парень писав з Херсона. Земляк. Я вас дивлюсь дуже рідко. А, дивлюсь вас. І не підписуюсь, бо блогерів зараз дуже багато. А ви, пожалуйста, не нийте. <laughs> Ой, господи. Говор у мене такий. Я сама як монтую відео і дивлюся. Капець, як я себе не люблю. Ну, а що зробиш? Ну, такий у мене образ життя. Таку мене народили, таке мені заклали, і оце я сама. Вовик балакає, люблю його слухати, нравится мені. А сама як стану, оце голос нытельный. Ви думаєте, що я нию, а я ні. Нічого подобного, я не нию, я просто ділюся. Та і все. Красиво. Не-не, девочки, я знаю, що можна питатися правильно і Можна писати все правильно, вкусно, но полезно. Ну, ви ж розумієте, як ми устроєні. Нам надо побольше. Вот сейчас, если нельзя, то нельзя. Можу оце і так. А если було б можна, я сейчас би достала аджики, квашеного огірочка, тушене там з холодцем свинина є. Я б зараз би собі намостила добряче. Зараз ще чай. Ще чайок, і я буду снідати. Хочеться мені прямий ефір завести. Я не знаю, коли мені зайнятися цим. Не знаю. Погода дощова, робота є. Таке то стірка, то сушка, то глажка, то таке по дому, що можна і займатися, і відео знімати там, чи прямий ефір завести. Ну, якби був Вовик вдома, він би мене, може, трошки підтримав, а сама як сама. Господи, чай треба було в першу очередь, а я тепер <laughs> їсти пахне під носом, а я жду чай. Чаї не люблю, а зараз остався один Ліптон, був якийсь там синенький, то ще пила нормально. А Ліптон терпіть не можу. Ну, а нема другого, то прийдеться. Я люблю чай слабенький, не люблю вообще, а роблю слабенький, слабенький, щоб тільки пах чайком. А потім його це отак переділяю і заливаю. І він стоїть темненький, потім кипяточку додавала, як заварничок. Заварничка у мене нема. Ой, девочки, все. Я буду снідати. А, сейчас вам розкажу секрет свій. Я сьогодні дня боюся. На вулиці холодно, на вулиці йде дощ. А мені в хаті холодно, я мерзну. Ну зато хочеться мені відкрити вікно повністю. Хочеться, щоб зайшло з вулиці оце. Ах, і Вовик любимий мій. Сьогодні, девочки, сон приснився отвратительный. Прям неприятность, неприятность буде. <laughs> Ночі було приятно, а тепер буде, я представляю, після таких снів у мене якась буде неприятність. Я вже проснулась і боюся. Я тільки сказала, куди ніч, туди й сон. Я то свої там прибамбаси, як люди обично кажуть. Ну, якщо щось должно бути, то воно неизбежно. Ой, Господи. І ще. Открила вікно. На вікні стоїть з 25 октября того, ну, того года, уже скоро 25. Стоїть у мене така рамочка, де Діанка мені на день рождения з Максимом зробили такий подарок. У мене було 1490 підписчиків. І вони мені принесли, типа, жовта кнопка, золота кнопка.
І воно стоїть на вікні все время, і зимою, і літом, одним цветом. Сьогодні я прилягла на дивані, дивлюся там свої відео, що в мене є. І щось упало з вікна. Вікно не відкрите повністю. Зараз я його відкрила повністю, а то було наполовину відкрите. Щось полетіло. Глянула, книжечка така, блокнотик невеликий. Як він, думаю, вітру такого нема. Другий раз такий вітер, як сквозняк, що несе все. І то ніколи в мене з вікна нічого не падало. Сьогодні впала книжечка. Ну це вже я ходю, готовлюся камеру настраювати. Як полетить щось, як затарабане. Упала моя рамка. Я думала, скло розіб'ється, вона під склом. Так полетіла, як вона могла полетіти? От таке ощущення, що оце на той поганий сон, та ще й оці погані оце зальоти мені у вікно. Ой, та ще я настроїла, що так погано буде, так я прям не знаю. Оце таке мені наснилося, дівчатки. А так більше новостей нема ніяких. Буду товктися по хаті. Одно і те же. Суп гороховий так і не зварили. Ребра оті лежать, може, вже спортились, треба залізти, подивитися. Якщо хороші, то Вовик їх положив в холодильник аж під стіночку, і вони там аж підмерзають. Зараз поснідаю. Не хочеться варити, дівчата. Він готовий плов, ще не доїли. Я коли одна не їм, тоді ніхто не їсть. Плов не доїли, утром зварила свіжу пюрешку. Богданові на снідання осталося. Вовик прийде на обід, там є зі сливками, робила курочку. Є що пообідати. Зварю суп, хто його буде їсти, я не знаю. Ліда теж каже, я таке не буду їсти, я буду на дієту, мені треба скинути вес. Коли мати на дієту, тоді всі на дієту. Є у мене ще й банан. Ну, я не знаю, не їмся. Все в голові. Весь настрой в голові.
Надюш, я похудала, мені так легко стало, ну, типа, якщо надо, напиши, я тобі підкажу. <clears throat> Ой, я не знаю, я даже, <coughs> я понимаю, що люди мені пишуть з удовольствием, хочуть від душі. Я теж, коли була на кето, мені хотілося кричати на весь світ і всім доказати, що дуже легко і дуже просто худайте. А сейчас понимаю, що <laughs> пишуть мені часто, додаються дієтологи, бачать, що я така, і додаються ж вони находять. Я розумію, що це хорошо все, ну це треба мені силу волі иметь, щоб видержати чи любу дієту, чи любе питание. Дробне питание я не можу, не вмію, тому що мені, я тільки в рот щось укинула, мені цілий день треба щось їсти, мене перед глазами мені хочеться їсти. Для мене єдиний выход, я теж це прикрила, я ж теж скинула була 35. Це немало, 35 кілограм. Для мене єдиний выход, я зараз роблю вывод, що навіть не кето мені помогло, а помогло мені мозг мій настроївся на те, що я должна похудати, і я сідала з Вовиком у машину і їхала з дому. Я не була на кухні. Учора після обід ми вийшли, ми пообідали, потім трошки віддихнули ще, потім пішли в парк гулять. І до вечора, чуть не до темна, ми з ним гуляли, та до темна, вже йшли з гами, темніло. Я гуляла. Оце моє спасіння, щоб я не була в хаті, щоб я ходила по вулиці все время, щоб я не бачила їду, прийшла по времени, поїла і пішла. Так я похудала на 35 кілограм, коли з Вовиком їздила на роботу. Утром поїхали, вечором приїхали. В течение дня пару чашок кофе. Таке мені надо. А якщо я тут, блін, сидю сутками готовлю? Даже если не готовлю, если я дома і бачу їду, побалакаю потом, бо жую некрасиво. Я, девочки, була в больниці, я себе в такому состоянии бачила і чувствовала, що я казала: "Боже, я вийду з больниці, я рот закрию на замок, та хіба ж мені оце операції нужніші за то, ну, що нужніше, їсти чи операцію робити? Якщо мені прийдеться ще раз робити, я ж не виживу". Як мені важко було, як я переносила цю операцію. І це я казала, я всім розказувала. А коли бачиш їду, сідають всі їсти. Я вроде би повечеряю в 6 часов вечора. Все нормально. Вони ж починають вечерять у 8, їм всім треба на стіл тоді нести, ставити, все. Ну все. І мені хочеться, я йду і беру через понимание, що нельзя, я все равно йду і беру і їм.
Мені так смішно, коли люди кажуть: хліба не їм, нічого такого не їм, після 6 не їм, і все одно я така, не повірю. Я вірю, що в мене є болячки, які мені не дають похудати, тому що два гормона приймаю утром і вечором, це теж. Ну, якщо закрити рот на замок і вийти на вулицю гулять, то все одно не буде такого состояния, все одно не буде. Ну, тільки ж не завжди ти можеш з цим справитися. Сьогодні важилась утром, девочки, 127 300. Було 129 300. Було 128 з чим-то, потім на другий день 129, ще кіло набрала. Ну, а сьогодні вже 127 300, водичка потрошку уходить. І желудок чиститься, кишечник чиститься, бо їм же ж не дуже багато. Вам там з екрана показується, що я на 5 чоловік тут собі наготовила. Ні, такі маленькі яйця, ну наїмся. Все-таки кажуть, треба їсти, нельзя їсти біля телевізора. Наоборот, треба їсти ось так довго, мені кажеться, я вже наїлася. А я з'їла зовсім мало, тому що балакаю з вами некрасиво. Все, девочки. Спасибо вам, що дивитесь, що зо мною. А не забувайте писати коментарі, ставити лайки. Лайк — це не важко. Ладно, коментарі ще написати, це треба писати, любителю будь по писанню. Ну, лайк поставити, ну це вообще, ну, мелочи жизни. Я коли тільки заходжу до людей, до когось своїх блогерів дивитися, я в першу очередь ставлю лайк. Якщо я зайшла до цієї людини, хороше відео, не хороше, мені все одно. Якщо я зайшла, її жду, шукаю, значить, я хочу її дивитися. Зразу ставлю їй лайк. Вона зробила відео, я поставила лайк. Так що і вам просто даю совет. Поставте лайк, так приємно, відео дивляться більше людей, і мені приємно. Вам же ж не важко, ви ж дивитесь. Лайк, підписка, якщо цікаво. Ну, підписка — це якщо цікаво. Коментарі, якщо любите писати, або мене прямо бажаєте. А лайк, я думаю, він завжди треба. <laughs> Все, девочки, бажаю вам сонячного дня, смачного сніданку, якщо хтось снідає, щоб було вам на здоров'я, щоб було все в пользу, мирного неба і всього самого найкращого. До зустрічі. Чекаю вас у себе на каналі. Заходьте, будемо дружити.